Вітаю. Так, у нас є акумулятор, нагадаю, який рік пролежав на поличці десь. Не знаю, можливо, в його розрядженому стані залишили. І він за рік втратив свою, ну, напругу. Коли він до нас поступив, то в нас було на кожній комірці плюс-мінус було від нуль вісімнадцять до нуль двадцять три вольта. Тобто розряджений, ну тобто максимальний розряд два і п'ять допустимий, а тут нуль вісімнадцять вольта. Як то кажуть, розряджений в хлам. Що ж у нас вийшло по графікам? Ми провели цикли розряду заряду. Заряд, розряд, заряд. Так, що у нас? Є у нас такий графічок. Трошки не наводиться. Так, підводимо графік до кінця. Ось у нас графік закінчився. Що ж у нас залишилося? Яка у нас залишкова ємність по акумулятору? вісімдесят ампер з копієчком, вісімдесят, вісімдесят, сімдесят дев'ять і вісім майже. вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят ампер. Тобто, тобто, сам графік, в принципі, нормальний. Принцип розряду, ну, тобто, характерний для літій залізофосфата. Максимально рівний, з мінімальним спадом. Але, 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 підсумок такий. Якщо ви акумулятор не розряджаєте, не заряджаєте хоча б раз на три місяці, тобто йому не робите цикл, тобто спочатку дозарядити, потім розрядити, потім дозарядити і відключити його, наприклад, в спокійний стан спокою його залишити, то у вас акумулятор може розрядитися. Може бути, що сама Б М С на себе тягне, тут досить велика Б М С, релейна, вона досить багато споживає. Може банально саморозряд самих комірок бути. Що далі з цим акумулятором робити? Ну, він втратив ємність, тобто це сто п'ять у нас, і по факту в них по вісімдесят ампер годин залишилося. Е, тобто, по-хорошому, вони втратили своїх оце цих там чотири тисячі циклів гарантованих вони вже втратили, тому що немає в них вже цих циклів. Ну, глибокий розряд. Тобто, акумулятору, ну, майже амба. Він ще буде працювати, але вже ємність, наприклад, якщо він мог видати ємність п'ять кіловат, то тепер він в кращому випадку видасть з себе там чотири з копійками. Як він буде вести себе при великих якихось навантаженнях, я не знаю. Я думаю, що вже комірки тримати, ну, таку потужність, віддачу мати, яка була з самого початку, яка повинна була бути, то вже якби вони не будуть тримати. Я можу помилятися, звісно, але з практики можу сказати, що це іменно так. Далі. Що ще може вплинути? Ніколи не залишайте акумулятор в розрядженому стані, без підзарядки. Всі комірки, всі комірки, і літіонові, і літій-залізофосфатні, любі комірки мають маленький саморозряд. Ну, він досить маленький, тобто, якщо ви регулярно користуєтеся акумулятором, це на них не вплине. Але якщо залишити на довгий час, ну, до прикладу, як оцей акумулятор рік, на поличці лежав відключений. Що з ним сталося? Він розрядився повністю в нуль, тобто критичний розряд. До чого приводить критичний розряд? Критичний розряд привів до того, що комірки, замість того, щоб бути сто п'ятими через рік, стали вісімдесятими.
Ну, двадцять з гаком відсотків втрата вже ємності. І потоки віддачі, ну, багато буде питань. І по ка пе де тепер вже багато питань до цього акумулятора. Що можу побажати? Дотримуйтесь технічних умов по зберіганню акумуляторів, там, зарядити до там, двадцяти-сорока відсотків, акумулятор поставити на зберігання, там, через квартал, тобто через три місяці зробити цикл розряду заряду. А так, всім гарних інсталяцій, ну і рівненьких графіків, щоб у вас не було такого, що було сто ампер, а стало вісімдесят з копієчками. Всім гарного дня!